Любі малята, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із темою посуд. І перед вами ви бачите чайний набір, так, такий комплект, який складається із блюдечка, чашечки і ложечки. Сьогодні ми з вами уявимо, що ми будемо пити гарячий чай. Для цього ми беремо чашечку. Тримай, будь ласка, моя помічниця нам допоможе і покаже, які ми будемо робити вправи. Перед собою тримай чашечку, так, бери ложечку, уявний чай набирай і через носик роби вдих. І видихай, студи чай. Так, ніби студимо. Давайте зробимо цю вправу з вами 5 разів. Набрали повітря і подмухали на ложечку. 1. Ще раз набрали повітря. 2, 3, 4, 5. Молодці. Тепер подмухай, будь ласка, в чашечку подмухай. І ще. Набрали повітря? Подмухай в чашечку. І ще набирай повітря, аж очі закрили, так? Багато повітря набрали, подмухали в чашечку. Так, молодці. Тепер сіли рівненько. Давай мені чашечку. І зараз ми ще зробимо таку вправу, яка називається солодке варення. Давайте уявимо, що тут солодке варення. Показали язичок і, не торкаючись блюдечка, ось так язичком по контуру блюдечка, по кругу, не торкаємось блюдечка. Просто ось так язичком, повторюю язичком рухи за моїм пальчиком. Так, ось так, по колу, по колу, воруши язичком. Дітки, покажіть, як язичок ось так солодке варення облизує. А тепер ось з однієї щічки варення дістаємо. Тепер з іншої. Тепер верхня губка і нижня. Молодці. І ще набрали повітря.
І видихнули. Молодці. Подивіться, у нас з вами чашка, так? Блюдце, тарілочка і ложечка. Як це можна назвати одним словом?
Посуд.
Посуд, чайний посуд. Так? Посміхніться, будь ласка. Вам дуже личить посмішка. Бажаю вам гарного чаювання.